Монолог з Кобзарем Кобзаря. Не зима прийшла, очікувана весна йде по схилах канівських горбів. До Тараса ми крокуємо в гості, щоб скоріш знайти себе в собі. Я читаю сторінки твого Кобзаря, щирі, романтичні, магнітні, нас відтинають сторіччя, а слово твоє було учора, є нині й сьогодні, і буде завтра. Бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діяло в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України. Виборювали її козаки, виборюють і їхні нащадки. Тяжко жить на світі, а хочеться жить. Хочеться дивитися, як сонечко сяє, хочеться послухати, як море заграє, як пташечка щебече, байрак гомонить або чорноброва в гаю заспіває. О Боже мій милий, як весело жить серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. О, такі то на землі святій думки і думи нам заснути серцем не дають. Тихо, тиша гра на кобзі думу, Дніпра хвилі в серці мідь кують. Стоїмо у серці України, вітер рвучко б'ється у чоло. Наші болі й радощі нетлінні, в душах розквітають на добро, на могилі пломеніють квіти. З чим прийшли ми? Що тут узяли? Ми, Тарасе батьку, твої діти, низько поклонитися прийшли. Спочивай, кобзарю невмирущий, заповіт виконуєм святий. В новій, вольній, славній Україні для добра, для миру і злагоди живем.